I love you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby, to warm the lonely night. I love you, baby. Trust in me when I say.
У День Святого Валентина бердичівлянам зі сцени міського палацу культури свій талант, енергію та чарівність дарував дівочий дует «Тет-а-тет». У його складі перлини випускного курсу музичного відділу педагогічного коледжу Дар'я Назимчук та Олена Шинкар. Студентки, одногрупниці, відмінниці, активістки, красуні, подруги і, зрештою, талановиті співачки. На третьому курсі навчання вони об'єднались у яскравий дует. Разом, кажуть, і виступати легше.
А моя любов живе для тебе більше за все небо, це моя любов. А моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов.
Відчуваєш підтримку ще однієї людини, з якою ти займаєшся дійсно улюбленою справою. Ми співаємо, ми виступаємо, ми хочемо донести до глядача ті емоції, суть тієї пісні. І дійсно ми далі хочемо працювати разом, тому що разом ми можемо досягти значно більше.
Це не просто як значення слова тет-а-тет, що один на один, а кожен з нас є окремою особистістю. Тобто вона тет, я тет, а разом дует тет-а-тет.
Ідея створити дівочий дует, так само як і влаштувати у головній концертній залі міста його творчий вечір, належить викладачу Валерію Дубцову.
Попробовали, как раз голоса хорошо у них совпадают, и, ну, девчата чувствуют очень хорошо друг друга, и дуэт, мне кажется, получился очень даже хороший и интересный. Они хоть и во многом и похожи, но они совершенно разные. И я считаю, что их ждет большое будущее, если, конечно, они не захотят свою жизнь посвятить какой-то другой профессии. Но я думаю, что они сами о том говорили, что музыка для них это самое главное.
Зажигай сердце, обжигай душу, ты мне так важен, ты мне так нужен. Забирай сердце, обжигай душу, ты самый нежный, ты самый лучший.
Перепочити і перевтілитись у новий образ Олена та Дар'я могли завдяки допомозі артистів Палацу культури, Центру позашкілля та інших студентів коледжу. А повернувшись за лаштунків, тет-а-тет дарував глядачам нову порцію драйву та захоплення.
Luna tu, quasi sono organi che risuonano, desideri si traverso secoli, un
Пісні вибираємо завжди по тематиці того концерту, на який ми йдемо, в якому ми будемо приймати участь. Це починаючи від українського фольклору і закінчуючи з якимись світовими шедеврами, просто хітами.
И на этом концерте зрители имели возможность увидеть наш музыкальный отдел, я считаю, несколько с другой, что ли, стороны. Они увидели, что действительно у нас есть талантливые студенты и что мы занимаемся, ну, не только разное у нас направление нашей деятельности, мы занимаемся и классической музыкой, и народной. И, как видите, в эстраде мы тоже добились больших успехов. И я думаю, что это будет интересно всем тем детям, которые будут поступать к нам в колледж.
Під час творчого вечору під назвою «З любов'ю до пісні» дівчата не лише вкотре гучно про себе заявили, а й зробили добру справу. Концерт був благодійним. На зібрані кошти, це близько 600 гривень, студенти педагогічного коледжу придбали необхідне приладдя для центру реабілітації дітей-інвалідів.
Організована в рамках нашого заходу благодійна акція дала змогу всім небайдужим долучитися до тієї допомоги тим діткам, які дійсно чекають від нас такої допомоги, такої любові і підтримки.
Ми бачимо, що все-таки тандем творчості і доброти, він дає свої плоди, і дуже добре, що це майбутні педагоги, які не забувають про дітей-інвалідів.
Це, до речі, не перший студентський подарунок дітям. Наприкінці грудня майбутні педагоги показали підопічним центру новорічну виставу.
Ми на кошти, які зібрали, купили дидактичний матеріал, пластилін, пальчикові фарби, які будуть розвивати у дітей дрібну моторику рук. Я думаю, що і ми надалі будемо співпрацювати із центром і допомагати.
Дар'я та Олена теж збираються продовжувати розпочате, доводити усім, що краса, талант і доброта зроблять цей світ кращим.